Всім привіт! З вами знову я, як ви знаєте. І це нова рубрика з модами TehnoUA. Так, пробачте, треба виключити чіт-мод. Я тут грався. Ні, не в цьому світі. Так. О! Село! Ми знайшли село. Перші ж серії. Так, треба тільки зробити так. Легкий. Я не хардкор. Але тут є Грехтеч мод. Ви знаєте, що це? Це мод на хардкор крафт. Ну, не тільки, ну. Де тут цей? О, ура! Селянин. Так, відійдіть, відійдіть, відійдіть. Що там є? Що там є? Що там є? Алмаз! Ви це бачили? Кірка! Алмаз! У нас є один алмаз. Тепер ми швидше зробимо мацератор. Так. Я не пам'ятаю. Тут є. Дивимося. Ой, так тормозить, пробачте. Так. Швидку графіку. Поставимо. Ну, у нас є алмаз. Алмаз. Будемо жити. Збираємо хатинку, де ми будемо жити. Ау. Ау. Ще, я думаю, оселимося, ні. Тут ще є якісь. Отак, є тільки там. Так, у нас є bronze pickaxe, це добре. Так, 251 использование. Використання. У нас є дві пічки. Розграбовуємо село. Ой, як тут некрасиво. Потім все будемо зароблювати. Так, мені не подобається це. Це дім пасічника. Це дім пасічника. Я нічого не знаю про... Але тут є бджілки. Це дім пасічника. Ви це бачили? Я не знаю. А оце сам пасічник. Привіт, іди сюди.
Іди сюди. То що? Прикольно. Я не розбираюсь в цих бджілках. Але це прикольно, я знаю. Ну де будемо жити? Я прям не знаю. Ну тут. Ну, точно не в домі пасічника. Будемо жити отут. Так. Розташуємося тут. Ти думаю, я тут похазяйничаю. Так, спасибі. Це така кульна серія. Сподіваюсь, вона записує. Мікрофон записує. Да, вчепіть мене. Алмаз. О, да. Так, так. Це їжа. Давайте зробимо лопату. Ні. Ні, я не хочу лопату. Зробимо собі залізний меч. Пасічник, що ти тут робиш? Тебе не ждав, он болить. Так, треба зробити верстак. Так. Вау. Так, треба зробити верстак. У. Так, добре. Можеш якби відійти тут трішки. Трішки. Так, спасибі. Спасибі. Ти бро. Справжній бро. Де? Так. Далі мені треба зробити меч. Ну, залізний меч. Так. Так, тут треба зробити мітку. Це хомі. Так, я хочу це. Так. Ой. Так, язик треба поставити. Хом. Ок. Все, тепер ми будемо знати, що це у нас дім. О, да, бейба. Так, то, там є нафта. Нафта це завжди добре. Ось тут і шахта. Тут зразу шахта з мрамором. О, да. Ну це мені пощастило. Тут же ще їжа є. Картофан. Картофан.
Та, як мені пощастило, але тормозить воно сильно чогось. Так. Пшениця. Посадимо тут. Картофан ще виріс, але мені картофан не потрібен, мені маркофан потрібен. Тут нема маркофану, добре. Де там? О, привіт. Іди сюди. Тут ще одна печера. О, да. Це так кльово. Тут так. Капець, ми тут швидко розвинулось. Так, ну я так розумію, ми тут розвинемось. О, залізо. О, паук. Привіт. Іди сюди. А! Невже вбив. Я тут швидко помру. Якщо не зроблю собі нормальну броньку. Захист. У мене хоч щось є. А тут вугілля, треба вугілля здобути. О, да, diamond, pickaxe. Ні, поки бронз. Diamond поки нема. Так. Так. Ну тут всі серії будуть по У мене всі серії по 10 хвилин. Поки мені не дадуть гроші на бандікам. Нормальний. Да, я знімаю піратським бандікамом. Так, я дуже чесний. Чесні, чемність. Так. Будемо. Курка, там буде в мене ще курка. То добре. О, тут ще такий текстурпак красивий. Так, але вже скоро буде ніч, і я ховаюсь в дім. Будемо його щось робити. Так. Де там хім? Хім. А зараз мотон. Не знаю, може я повирубаю всіх селянинів. Вони тут мені тут не бігали. Чи наоборот, буду їх розмножувати і робити собі село. І хочу собі зробити оце Portal Gun. А для цього нам треба вбити візера і ендерменів. Він мене дивиться.
Що? Обдираловка. Отже ж. Так, пережаримо залізо. Отже ж, а ну відійди. Так. Покладемо сюди яловичину. І отримаємо стейк.